От сьогодні ми їхали а, на фестиваль і а, були абсолютно впевнені в, в тому, що тут буде поставлена сцена, і поставлено світло, і поставлена музика, і поставлена апаратура. Як виявилося, звичайно, нічого тут не було поставлено. Ну, ми не можемо при, при, пред'являти претензії до Мамаю Слободи. От вона якраз поставила все, як це й годиться. А, а відома штука, яка називається «Остання барикада», в останній момент десь запиячила і забулося, що треба привезти сюди апаратуру. От, е, і тому у нас виникла штука, якщо пробилося б колесо з тою апаратурою, яку нам друзі наші надали, оці всі гурти, які сьогодні виступають, ми просто зібралися купою, е, зібрали всю нашу апаратуру, все, що ми мали, і через те трошки довго затримувалися, і через те влаштували. Але, здається, ну, непогано вийшло, власне. От, і е, виникло питання про запаску. От запаска на дорозі, хто автомобіліст знає, дуже виручає іноді. От, є ще одна запаска, яка просто загортається, щоб туди ніхто не годив. От, а є ще третя запаска. І це наш наступний гурт. Запаска.